Золотим увяданням охвачений, я не буду уже молодим. Подивлюся футбол завдяки телебаченню фірми один плюс один.
Шайбу, шайбу підспівуй, юначе.
Ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля.
Сьогодні в програмі футбольно-трудовое совещание. Я красивий, як на стадіоні. Скандальне шоу Анжеліки Багнюк. Наш красивий футбольний плей-офф. Новини від Шандровича і боротьба за вищу лігу. Ха-ха-ха! Добрий вечір! Добрий вечір! Починаємо нараду, яка торкнеться самого святого, що в нас є, тобто футболу! Ви що? У нас намітився такий конфлікт сьогодення. Глядач хоче футбол, а у нас що? У нас о, футболу немає. Немає, так буде. Ей! Футбол – це польот шкіряного м'яча путем мозолистої ноги. Ей! Оп! Ай! Ай! Коли м'ячик летить, глядачі кричать «О!», бо бояться, що в морду не попав. А коли він попадає в морду, то кричать «Ей! Гол!» Бачите, футбол – це свято! Ура! А в нас свято немає, бо нема футболу, і всі від нас відвернулися. Ох, і рекламу не дають. Уявляєш, уявляєш, спонсори всі хочуть засунути свої гроші в футбол, бо він такий хороший. І стоять в черги, ночами у кас, пишуть номерки на руках. О, а я сам бачив, як два спонсори подралися сотовими телефонами за те, що той вліз без черги зі своїм драним мільйоном. А каса та вже закривалась. Тому спонсори поклали на нас велике категоричне ембарго в формі дуль. Слухайте секретний наказ. Ми ніяке не шоу.
Ми футбольний клуб! Дзвонить. Алло, міжнародний футбольний клуб першого класу слухає. Я-я, да, да. А, зараз das ist прийдеш. Please, please, давай категорично. Зараз спонсор прийде. О, а що ж ви? А ну-ка всі одягнулися згідно моєї форми, поки я йому буду щось втюхувати.
Guten Morgen! <laughs> Разрешай, я первый, я, я.
А нет проблем, пожалуйста, але грошики з вами.
А як же ж, Ося?
А,
Тільки я хотів спочатку подивитися Фернштейн команда і Guten Tag, її перспективен.
е, нет проблем, але das ist, вот в чому справа. Хто ви такі? Може ви не спонсор, а якийсь капут, тобто кордобель підзаборний.
Що?
Ой.
Да в мене ж двадцять заводів і всі донор вітер випускають повітря. Я ж в Хендехох торгую цим повітрям. Кожне п'яте колесо в світі заправлено моїм повітрям. Ферштейн, усі клізми в лікарнях працюють на моєму повітрі. І ще раз, Ферштейн, і десять собак двадцяти дихають моїм повітрям. Капот!
Ай, убедил, любимый! А оце моя команда, познайомся. О-о. Сплошні зірки футболу! Молодці, хлопці! Ми тільки що з вами обсуждали чемпіонат міра. Нам же з вами грати в суперфіналі з чемпіоном в Бирюльки. О! А оце наша красива Марадона! Ой, яка у нас кремезна Марадона! Не те, що якась хлюпілька в Бразилії. Вона в нас, о, шістсот мільйонів коштує. Ух! Ей, треба срочно заплатити, каса закривається, давай скорей, скорей, любимый, давай, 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 давай скорей. А! Тільки скажи, що за Марадону, бо в нас ще за світ не уплачено. Футбол футболом, а шоу повинно бути в ефірі. Поэтому, щоб не ударити в грязь спонсором, щоб він не здогадався, всі побігли в трусах на місця і дивитися на мене. Один свісток граємо в футбол, два свістка граємо в шоу. Репетирую. А хто перепутає свістки, я того як виведу в чисте футбольне поле, да як проб'ю штрафной по його жовтой карточці.
Yes! Увага! Починаємо ж матч! Ви знаєте, ребята дуже нервують. Поэтому не обращайте внимания, якщо якийсь дурачок буде заговарювати всякой ерундой. І так, увага! Поехали!
А жребій ви що, того Цюрюк не кидаєте?
Жребій, жребій, який жребій? Ай, кидаємо! Зараз і кинемо!
Ей!
Ей, а! Давай, поехали! Добрий вечір! Починаємо шоу довгоносиків! Ай, потвора! Уб'ю!
А, а що це, Цюрюк, було?
А, це був пушечний удар нашого нападаючого. Продовжаємо. Прошу. Так я не поняв, починаємо шоу чи ні? А, це наш коментатор, він довго вчора вчився произносити слово «Гол!» І дуже переутомився. Уб'ю! А, вибачаюсь, забув. Ха-ха-ха! Потрясаючий матч ви бачите перед собою. Ой, наші соколи орлята вирвались вперед. Що ви їх не бачите? О, правильно, тому що вони дуже скромні. У них красиві буци, їм прислали кібуці. Вони зроблені із красивої шкіри мандарина. Ой, бачу, вперед вибралась наша нападаюча Анжелічка е, Марадонка Богнюк. Вона обкладає всіх своїх матерком, е, мастерством і виривається до воріт. Це нові ворота, в яких стоїть вже красивий баран. Із її потрясаючого ток-шоу один на один равняється один. Ха-ха-ха. О, о, я вже що об'явив. Ха-ха-ха.
Привіт! Знову з вами я, ваша кохана Анжелічка Багнючка. І задоволення від мого присутствия вам навіть не іспортить сьогоднішній гість. Ето депутат від Білої церкви Труюхім Юхимович Пеле. Народ про нього каже, прийшло Пеле і усьо про Пеле. Тобто довіряють. А до речі, чого у вас таке коротке прізвище? Ви що, удмурт?
Нет, Трохим Юхимович левый. Он хоть и пиле, но его программа.
Для всіх одна яма. <laughs> Це нікого не волнує. До речі, чого у вас така пика брудна?
Нет, меня родители с детства держали в черном теле.
А коли виросли, забили винуть. <laughs> Конечно, с такими руками только фарт воровать. А сколько денег наворовали з бюджету, а?
О, нет! Я все свои деньги переводить в благотворительный фонд. Моей жена.
Ну, короче, що ви такого полезного зробили, щоб окончательно угробить довіру ваших виборців?
Я возглавляю в парламенте фракцию форвардов. И мы хотели забить на все. И народ услышал нас и последовал наш пример.
А, так ви любите футбол! <laughs> А коли це ви заметили за собою такое извращение?
А, бала, бала, бала. У меня за этот футбол надои упал. У меня за этот футбол рождаемость упал.
А у мене в досьє написано, що ви імпотент! <laughs>
Моя твоя не понимай.
Э, а може це імпічмент очень неразборчиво?
Моя твоя понимай.
А, так ви, значить, повний імпічмент! А ну давайте я зараз відмою вас! Может, ви під грязью голубой?
О, о, как вы смеете? У меня депутатская неприкосновенность. А, заберите от меня эту банную мочалку.
А, это погроза вільній пресі!
А, а,
А, дивіться у наступній програмі! Скажений екстреміст вводить свою цензуру у беззащитну журналістку!
Оле, оле, оле!
А, а що це ви як ото Гутен Морген один орете? А де ваші капут болельщики?
А нет проблем! О, наші красиві болейники, тобто тіфозі, е, чумозі і туберкульозі. Як приємно зранку головою об штангу на глазах всього народу, бо футбол краса і врода. Ура!
А, а як у вас е, защитники? Царюк добрі?
А, да ви що, у нас така защита, криса на слоні не проскочить. Бо у нас защитники з відомої адвокатської контори Кацман і Кацман, і того ж два Кацмана. Ну що, продовжаємо матч? О, о, а, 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 це я приніс талісмана для нашої команди, щоб підняти дух. Хе-хе-хе. А як пахне! Петух гамбурзький подарунок наших друзів з Бразилії. Так і написано, угнано в Німеччину.
Ой, дивіться, дивіться, які напружені моменти на полі. У, вперед вирвався голий спікер. Е, е, тобто голкіпер. Хе-хе-хе. Йому мало, що він Шандорович. І зараз він проб'є свої одинадцятиметрові новини. Ха-ха-ха. О, але ближче ми не подойдемо, бо одеколоном смердить. А, хе-хе.
Що то я не поняв? Які ж це на футболі аусвайс новини?
О, це реклама в виді новин! Ми зараз будемо рекламувати всякі там безобразия, бардак і покражі. Увага! Вмикай скамейку штрафников! Ура! От тут ми з хлопцями п'ємо свої штрафні! Просю!
Спасибі, я не п'ю.
Да ви що? Ви ж і на футболі тут треба пити, иначе нас дискваліфіцирують за відсутність допінгу і кровне оскорблення футбола. І ти заплатиш штраф десять тисяч мільйонів.
А, а, а чому я?
А тому що в мене нема. Нормально! Спонсор в ауті! Продолжаем шоу!
Новости спорта. Как стало известно, бобслей, фристайл и виндсерфинг – это не фамилии наших шахматистов, это совершенно самостоятельные виды спорта. В мире животных. Вы знаете, вчера тунгусы стали бить моржа, и до сих пор неизвестно, в чем перед ними провинился любитель зимнего плавания. Новости из Норильска. Вы знаете, вчера там красиво финишировал автопробег Париж-Москва, задержанный российскими пограничниками. Это интересно. С сегодняшнего дня призовой фонд Уимблдонского турнира составляет пять долларов. Наверное, этим фондом занималось наше Министерство финансов. Позор! Вчера в чемпионате мира по футболу вратарь не сберег свою честь, и ему тут же намазали дегтем ворота.
Шайбу! Шайбу! Ой, як страсті накаляється! Я відчуваю фінальний свисток нашого матчу! Ура! Ух ти, дай я вбрасування зроблю!
Дай сюди! Дай сюди!
Як тобі не стидно? Ти бачиш, угловой мучиться в углу стоїть, а ти не хочеш йому зарплати подати? Дай сюди!
Ні, ні, Фернштейн угловой! Хочу гол, гол, гол!
Давай я краще тобі е, музей нашої спортивної слави покажу.
Ні, ні, музей, хочу гол, гол!
Ти подивись, яка красива Марадона з младенцем, а от Сикстинська Марадона. О, дивись, наші правоправові Бекенбауер, Бутауер і Ротфельдер.
Капут Рокфельдер! Хочу гол, гол, гол!
Ей, дайте йому гол! Гол!
А що сто нуль на нашу користь? Е, що? Е, ну, дев'яносто дев'ять. <laughs> Ой, що діється на полі! Я навіть приніс наше знам'я для підняття духу нашої команди. Оле, оле, оле! Воно пробито в некоторих містах м'ячами. Он, бачите, дірка? Це гол, який Пеле пробив Блохіну дома прямо в сервант. <laughs> Оле, оле, оле! Ой, що робиться на полі, подивіться! О, офсайд форварду штангою по хавбеку з'їздив. І правильно! А чого вони перві лезуть? <clears throat> Ми хотіли зробити музикальну паузу, но нашого піаніста удалили за гру руками. Ничего, о, я бачу, со скамейки запасных выбегают наши замечательные люди. Молодці, вони проривають штани противника. Ага, і щось оттуда достають і показують арбітру прямо в глаз. Ура, молодці, я бачу, це серіал про їх славетне життя. Гол!
В двух смежных комнатах проживали два закадычных друга. Отставной царь Иван Грозный и несметно богатый долгами предприниматель Савва Морозов. Их сблизило общее горе. У обоих были неудачные дети. Алеша Грозный и Павлик Морозов подружились с раннего детства и делили все шалости на двоих. Для потехи они регулярно оставляли воду в ванной, из-за чего утоп находившийся этажом ниже град Китеж. Это влетело родителям в копеечку, а вылетело в сумасшедшую сумму. Чтобы рассчитаться, Иван Грозный отдал татарам в аренду Казань, а Савва Морозов заложил в ломбард все свои долги. Совместная резвость так сплотила детишек, что они вообще перестали разлучаться друг с другом. Часами они слушали один и тот же хэви-метал, пили одну и ту же водку и водили в дом одну и ту же бабу, за которую регулярно били друг другу одни и те же лица. Несчастные отцы часами плакались друг другу в жилетку и спорили о воспитании. Но однажды возвращавшийся с спецсовета подвыпивший Макаренко начал подначивать страдальца, утверждая, что слабо им поубивать своих сыновей.
Как дворяне, отцы не смогли стерпеть такого оскорбления. Грозный вскричал, что он своего шалопая за пять секунд грохнет. На что Савва возразил, что справится за три секунды. Чтобы проверить, кто прав, на месте ристалища установили фотофиниш. Победил Савва. Хотя Грозный потом утверждал, что Морозов был под допингом и использовал запрещенный в любительской педагогике утяжеленный жезл. С тех пор Морозов устроился учителем географии, утверждая, что глобусом удобней драться. А Иван Грозный потребовал себе место в мавзолее, заявив, что он теперь тоже душегубец.
В голове у Арлекина, как внутри у пианино, все стучатся молоточки, отбивают ему почки. Коломбина, я как резвая турбина, рвется к вам души стремнина.
А тело едет на Пежо, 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 Пежо.
Пежо, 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 Пежо.
Или Рено.
Рено, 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 Рено.
Ситроен.
Ситро, ситро, ситро.
Ау! Як ти міг, потвора, проти мого туза шістерки козирний бить? А, бачили типічне положення вне ігри. Ой, який кровавий футбол ви проспали, аж серце в п'ятки обливається. О! А!
Бонджорно! Ти спонсор?
Я-я, ich bin повний спонсор.
Так що ти тут сидиш? Навіщо тобі цей задрипаний футбол, коли всі вкладають гроші в шоу довгоносиків?
Що?
А ти не шокай, бо як дамо по морді. А ти, пузатий, пішли з нами у шоу довгоносиків.
Це ми шоу, а ви дуже на бразильське торпедо схожі. А ти часом не Марадона? Ось тобі по Марадоні.
Не слухайте його, він сумасшедший! Ану пішли з нами в шоу!
Караул! Спонсор свої гроші вкрав! Если стій, денег не буде! Держи його!
Извините, пожалуйста, тут футбол.
Ще один спонсор! Да, тут.
Подонки! Я представитель Лиги защиты футбольных мячей от избиения! Сейчас вы поймете, что чувствует маленький футбольный мячик!
Талісман збісився! Але нічого, з кожним це буває після такої напруженої боротьби. Ось на мені жодного живого місця не залишилося, бо всі місця здохлі. <laughs> Ха-ха-ха. Ну нічого, прапор нашого клубу я спас прямо на грудях. О, оле, оле, оле. На цьому з нашій спортивної баталії зробилася фіналія <laughs> у сандаліях. <laughs> Ха-ха-ха. Ну що ж, до зустрічі на ристалищах мого травматизму. До побачення! От, от клятий талісман, це ж таки обгадив, а?
Упродовж місяця ексклюзив.
Щоб кожен дім зрадів,
Щоб кожен зрадів.
Всіх об'єднаєм, бо ми все знаєм, знаєм.
Все знаємо, все.
Сонцем екран нам став.
Хай пропаде навіки вічні чорнота.
Так, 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 так.
Екран хай сяє.
Ну, нехай сяє теж.
До екрану тебе дуже просимо.
Дуже просимо.
Світ би був без довгоносиків.
Без нас.
Дах поїхав би геть, ти б його не знайшов.
Я-я-я-я.
Хай живе телебе, телебачення.
Хай живе.
Довгоносики ждуть на побачення.
На побачення.